Вітаю вас на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такі рукавички. В'яжуться вони дуже просто і швидко, ви зможете їх зв'язати з будь-якої пряжі. Не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео. А ми з вами переходимо до в'язання. Я буду в'язати з ось такої пряжі. Тут у складі є вовна і рукавички будуть тепленькі. 170 грам 97 метрів. Гачок рекомендують 9 мм, але я буду використовувати гачок 6 мм. Це для того, щоб моє в'язання було більш щільним. Починаємо ми з кільця амігурумі, робимо кільце і ниточку виводимо. Тепер в кільце ми пров'яжемо 10 стовпчиків з накидом. Але перший наш стовпчик буде складатися з двох повітряних 1 і 2. Пров'язали дві повітряні, і це наш перший стовпчик. Тепер далі ми пров'язуємо в кільце ще 9 стовпчиків з накидом. Робимо накид і пров'язуємо стовпчик. Пров'язали наш перший ряд, і в нас тут 10 стовпчиків. Нагадую, що дві повітряні петлі, які ми набирали, це перший стовпчик. Тепер добре затягуємо кільце амігурумі і робимо з'єднальний стовпчик у третю петлю. Ось тут дві повітряні, які ми набирали, і у третю петлю ми робимо з'єднальний стовпчик. Тепер переходимо до наступного ряду. Робимо дві повітряні, і у цьому ряді в кожну петлю ми пров'яжемо два стовпчики з накидом. Ми набрали дві повітряні петлі, це в нас рахується як стовпчик, але відноситься він до останньої петлі. Отже, ми будемо пров'язувати в кожну петлю по два стовпчики, а в останню пров'яжемо лише один, тому що перший в нас вже є. В першу петлю пров'язуємо перший стовпчик і пров'язуємо другий стовпчик. У наступну так само пров'язуємо два стовпчики з накидом. І далі все повторюється до кінця. Дов'язуємо наш ряд. В передостанню я пров'язую один стовпчик і сюди ж пров'язую другий. А в останню петлю я пров'язую тільки один стовпчик. Тому що ось ці дві повітряні, вони рахуються як стовпчик, який відноситься до останньої петлі. Отже, в останній петлі в нас два стовпчика. Тепер робимо з'єднальний стовпчик у третю петлю.
І це ми закінчили наш другий ряд, і у другому ряді в нас 20 петель, ми пров'язали 20 стовпчиків. Тепер складаємо коло навпіл і приміряємо до долоні. Якщо воно дорівнює долоні, то все, ми зупиняємося і далі коло вже не в'яжемо. Якщо ваша ниточка тонкіша і вам треба ще пров'язати, бо мені вистачило лише двох рядочків, може вам потрібно більше, ви продовжуєте в'язати за схемою. Верхівка нашої рукавички готова. Далі ми будемо в'язати основу до великого пальцю. Пров'язувати ми будемо в кожну петлю просто стовпчик з накидом. Робимо дві повітряні петлі, це в нас рахується як стовпчик. І тепер в кожну петлю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Дов'язуємо ряд до кінця, пров'язую останній стовпчик з накидом і тепер робимо з'єднальний стовпчик у третю петлю. Далі знову робимо дві повітряні петлі, це в нас стовпчик, і знову в кожну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. І так ми будемо в'язати стільки рядочків, скільки нам буде потрібно до великого пальчика. Я пров'язала потрібну мені довжину. Коли ви приміряєте рукавичку, то треба, щоб шовчик був ось цієї сторони долоні. В загальному я пров'язала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рядочків. Ви можете пров'язати стільки, скільки вам потрібно до великого пальчика. У наступному ряді ми будемо вив'язувати великий палець. Ми порахуємо, скільки нам потрібно пров'язати стовпчиків з накидом до пальця, потім зробимо 3 повітряні петлі і вже дов'яжемо те, що в нас лишається. І так порахуємо, скільки нам треба пров'язати стовпчиків до пальцю. Ми будемо рахувати ось з цієї сторони, тому що наше в'язання йде в цю сторону, тому звідси ми і рахуємо. Приміряємо нашу рукавичку так, щоб шовчик був з тієї сторони. І рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Якщо у вас пряжа тонкіша, то кількість стовпчиків може бути більшою. Рахуєте стільки, скільки є у вас. Отже, робимо дві повітряні петлі, але ось цей стовпчик, він відноситься до останньої петлі, тому ми його зараз не рахуємо. Ми пров'язуємо в першу перший стовпчик, далі у другу другий стовпчик. І так ми пров'язуємо 10 стовпчиків.
Дов'язуємо останній 10-й стовпчик і ще раз приміряємо для того, щоб впевнитись, що ми пров'язали до нашого великого пальчика. Все, ми дов'язали, і тепер ми робимо 3 повітряні петлі. 3 зробили, а на в'язанні ми пропускаємо 3 петлі. І у четверту пров'язуємо стовпчик з накидом. Тепер далі в кожну петлю ми просто пров'язуємо стовпчик з накидом. У нас є перший, далі ми пров'язуємо другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Ми пров'язали 6 стовпчиків після 3 повітряних. І так як ось ці дві петлі, які ми набрали на початку, вони як стовпчик, який відноситься до останньої петлі, то виходить, що в кінці в нас 7 стовпчиків з накидом. Це ми пров'язали для лівої руки. І зараз я хочу показати, як це пров'язати для правої руки. Це буде єдина відмінність між рукавичками, і все інше буде в'язатися однаково. Я пров'язала основу, і у наступному ряді покажу, як вив'язати пальчик для правої руки. Ми розміщаємо наші рукавички таким чином, щоб шовчик був один напроти іншого. Чому? Тому що для лівої руки шовчик в нас з цієї сторони, а для правої руки шовчик в нас з іншої сторони. Ось так поклали наші рукавички. І тепер будемо дивитись, скільки ми рахували на нашій лівій руці. Ось тут ми пров'язали спочатку 10, потім 3 повітряні і закінчили 7 стовпчиками. Тут наше в'язання починається ось з цієї сторони долоні. Отже, ми пров'яжемо 7 стовпчиків, так як ось тут, потім зробимо 3 петлі повітряні і закінчимо 10 стовпчиками. Робимо 2 повітряні петлі. І це в нас стовпчик, який відноситься до останньої петлі, тому зараз ми його не рахуємо. Ми пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом, так само як ось тут. У першу перший стовпчик, у другу другий стовпчик, і так ми пров'язуємо 7 стовпчиків з накидом.
Пров'язали 7 стовпчиків з накидом. Ось ці дві повітряні, я нагадую, що вони не рахуються зараз. Робимо 3 повітряні петлі. На в'язанні ми пропускаємо 3 петлі і у четверту пров'язуємо стовпчик з накидом. І тут ми вже дов'язуємо те, що в нас лишається. Ми пам'ятаємо, що на цій рукавичці ось з цієї сторони в нас 10 стовпчиків. Тому і ми пров'язуємо 10 стовпчиків. Перший в нас є, пров'язуємо другий, третій. Я дов'язую ряд, це я пров'язую 9 стовпчик з накидом, а 10 стовпчик в нас вже є. Це дві повітряні петлі, які ми набирали на початку. Ось так в нас виходить, що тут 10 стовпчиків з накидом. І закінчуємо наш ряд з'єднальним стовпчиком. Це ми пров'язали пальчик для правої руки. Ось така рукавичка в нас вже виходить. Тепер повертаємось до лівої рукавички і будемо вже в'язати далі. Наш наступний ряд ми будемо пров'язувати в кожну петлю стовпчик з накидом. Робимо дві повітряні петлі і тепер в кожну петлю в'яжемо стовпчик з накидом. Пров'яжіть так до 3 повітряних, а тут ми з вами зустрінемось. Пров'язали наш ряд до 3 повітряних петель, і тепер в кожну петлю ми пров'яжемо стовпчик з накидом. Ми будемо в'язати не в арку, а саме у кожну петлю, бо ці петельки нам потім ще знадобляться. Робимо накид, шукаємо першу петельку і в цю петельку ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову робимо накид, шукаємо наступну і у другу петельку пров'язуємо так само стовпчик з накидом. І у третю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так ми пров'язали 3 петельки, вони нам потім знадобляться, коли ми будемо вив'язувати великий палець. І тепер у кожний стовпчик попереднього ряду ми просто пров'язуємо стовпчик з накидом. Дов'язуємо наш ряд, закінчуємо останній стовпчик з накидом і тепер пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Ось так ми пров'язали ряд просто стовпчиками, і у наступному ряді ми будемо зменшувати рукавичку, щоб вона добре трималася на руці. Щоб зменшити нашу рукавичку, у цьому ряді ми пров'яжемо деякі стовпчики разом. Для того, щоб її рівномірно зменшити, ми зробимо ось що.
Набираємо дві повітряні петлі, і це в нас перший стовпчик. Далі пров'язуємо другий стовпчик, третій, а четверту і п'яту пров'язуємо разом. Ми робимо накид, пров'язуємо пів стовпчика, і у п'яту так само ми пров'язуємо пів стовпчика. Далі усі петлі пров'язуємо разом. Тепер знову пров'язуємо один стовпчик, один, один і четверту, п'яту пров'язуємо разом. Пів стовпчика в четверту петлю і пів стовпчика в п'яту. Тепер все пров'язали разом. Пров'язали наші останні три стовпчика і тепер четверту і п'яту пров'язуємо разом. Закінчили наш ряд двома стовпчиками разом і тепер робимо з'єднальний стовпчик. Тепер у нашому ряді 16 петель, тому що 4 рази ми пров'язали стовпчики разом. Тепер наш наступний ряд ми будемо пров'язувати в кожну петлю стовпчик з накидом. Робимо дві повітряні петлі і тепер в кожну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Закінчуємо наш ряд з'єднальним стовпчиком. І тепер у наступному ми будемо вив'язувати резиночку. Як ми це зробимо, я зараз покажу. Робимо дві повітряні, робимо накид, і тепер наш перший стовпчик ми будемо вводити гачок таким чином. Вводимо ось з цієї сторони і виводимо з цієї. Ниточку робочу підхоплюємо і пров'язуємо з'єднальний стовпчик за попередній стовпчик. Наступний наш стовпчик ми робимо накид і вже заводимо зі зворотньої сторони гачок, обіймаємо наш стовпчик і робочу ниточку виводимо, пров'язуємо стовпчик з накидом. Наступний стовпчик знову ми зробили накид, обіймаємо вже з лицьової сторони, пров'язуємо стовпчик з накидом. Наступний пров'язуємо зі зворотньої сторони. Вводимо гачок ось таким чином і пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так ми будемо в'язати до самого кінця.
Дов'язуємо останній стовпчик, він має бути з лицьової сторони. І закінчуємо наш ряд просто з'єднальним стовпчиком. Далі ниточку ми просто відрізаємо і проводимо крізь останню петлю. Тепер будемо вив'язувати великий пальчик. У нас є 3 петлі, які ми пропускали, і 3 повітряні. З боків ось такі стовпчики. Приєднувати ниточку будемо з цієї сторони. В першу петельку вводимо гачок і проводимо нашу робочу ниточку. Робимо 2 повітряні і у наступний пров'язуємо стовпчик з накидом. Коли будемо пров'язувати, підхоплюємо наш кінчик ниточки для того, щоб сховати його у в'язання. Пров'язали другий і у наступну пров'язуємо третій стовпчик з накидом. Пров'язали 3 стовпчика і далі ми будемо пров'язувати 3 стовпчики разом. Гачок будемо вводити ось сюди в куточок, потім у стовпчик і знову у куточок. Робимо накид, вводимо гачок в куток і пров'язуємо лише пів стовпчика. Знову накид, тепер гачок вводимо у стовпчик, пров'язуємо знову пів стовпчика. Знову накид. І тепер у інший куточок вводимо гачок, виводимо ниточку і пров'язуємо пів стовпчика. Тепер всі петлі на гачку пров'язуємо разом. Ось так ми пров'язали 3 стовпчики разом. Тепер пров'язуємо 3 повітряні петлі. В кожну петлю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик в першу петлю, потім у другу і у третю петельку так само стовпчик з накидом. Тепер повторюємо 3 стовпчики разом. Гачок ми вводимо у цей куточок, потім у стовпчик і знову у куточок. Робимо накид, пров'язуємо пів стовпчика у куточок, потім накид пів стовпчика у стовпчик і знову накид і пів стовпчика у куточок. Тепер всі петлі ми пров'язуємо разом. Закінчуємо наш ряд з'єднальним стовпчиком.
Наступний ряд ми будемо пров'язувати в кожну петлю стовпчик з накидом. Робимо дві повітряні петлі і тепер пров'язуємо стовпчики з накидом в кожну петлю. У мене таких стовпчиків буде 8. Дов'язуємо останній стовпчик і закінчуємо ряд з'єднальним стовпчиком. У наступному ряді я вже буду закривати пальчик. Якщо вам потрібний вищий пальчик, то ви можете пров'язати ще один ряд ось такими стовпчиками з накидом в кожну петлю. Як закрити пальчик? Робимо дві повітряні петлі, і у цьому ряді ми будемо пров'язувати кожні дві петлі разом. У наступну петлю пров'язуємо просто стовпчик з накидом. Тепер наступні дві петлі ми пров'язуємо разом. Пров'язуємо в першу петлю півстовпчика і у наступну так само пров'язуємо півстовпчика. Далі все пров'язуємо робочою ниточкою. І знову повторюємо. Пров'язуємо півстовпчика в одну петлю, півстовпчика у наступну і пров'язуємо всі петлі разом. Ось такий наш пальчик готовий. Тепер ниточку просто відрізаємо і продягаємо крізь останню петлю. Тепер ниточку, яка в нас лишилася на великому пальчику, ми виведемо на зворотню сторону і закриємо пальчик повністю. Продягаємо ниточку крізь всі петлі по колу і потім цю ниточку просто зафіксуємо і сховаємо у в'язання. Великий пальчик готовий. Я нагадую, що якщо вам потрібен більший пальчик, то ви просто перед рядом, яким ми закривали цей палець, ви додаєте ще один ряд стовпчиків з накидом в кожну петлю. Цю рукавичку ми зв'язали для лівої руки, для правої руки в'яжеться так само, тільки одна різниця – це як вив'язується великий пальчик, це ми з вами розібрали. Отже, я впевнена, що права рукавичка у вас так само вийде.
Такі рукавички в'яжуться дуже швидко, можна за годину їх зв'язати. Вони дуже м'якенькі і затишні. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи все вам було зрозуміло, і якщо у вас є якісь питання, також пишіть, ми з вами все розберемо. Не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал. А ми з вами зустрінемось вже у наступних відео.